Radio U A Chicago.
Усім привіт! Ви на хвилі Radio U A Chicago. Мене звати Іван Сабат, і до нас завітала Анастасія Новицька. Радий бачити, це представник дилерської компанії Dart Motors.
Добрий вечір.
Привіт, раді, раді вас бачити. Кожен раз з вами розмова така щира, відверта. Люди пишуть хороші коментарі. Як ваші справи?
І не тільки хороші. <laughs>
І не тільки хороші, це теж нормально. Це теж нормально, хай люди пишуть, хай люди себе, знаєте, як Дорофєєва співали, хай, хай, хай пишуть, відкидають від себе якусь таку ту енергію, ми і так такі коментарі не читаємо.
А ми посміємось, правда?
А ми посміємось, ми будемо отримувати позитив. Як ваші справи?
Е, все чудово. Чекаємо весну, літо, вже все. Надіюсь, зима закінчилась в Чикаго.
Дуже надіємося, і це, напевно, продаж шин, напевно, <laughs> весняно-літніх збільшиться.
Насправді, ти будеш здивований, але дев'яносто дев'ять відсотків автомобілів мають всесезонну е, гуму, і ніхто в Америці не змінює. Це такий, е, така українська фішка – змінювати колеса на зимові, а потім змінювати їх на літні. Я думаю, що більше ніж половина американців про такі навіть не чули. Якщо їм сказати, що є гума зимова, є гума літня, її треба міняти, вони зроблять дуже великі очі. <laughs> Це насправді так є, і всі автомобілі, які ми продаємо, вони мають всесезонну гуму. Можливо, там за чотири роки, чи скільки ми в бізнесі, я бачила один автомобіль, який мав додатковий комплект е, гуми зимової, і цей автомобіль віддав нам в трейдин українець. <laughs>
Він, напевно, з ним приїхав якось сюди.
Так, так.
Так, дивіться, от багато людей підписані на ваші соцмережі, і багато людей е, тішаться з вашого креативу в соцмережах. У вас вийшов нещодавно ролик, цікавий доволі. Розкажіть, про що, що ви там, <laughs> що, що ви там приготували?
Ти кажи, та. Доля, доля мене не готувала, та, що якщо ти хочеш бути бізнесменом, то мусиш танцювати в Тіктоці, в Інстаграмі і не тільки. Але так, е, сказали, зробили. Е, надіюсь, вам сподобався ролик, смішний вийшов. Та? А ми розігруємо там ось такий айфон шістнадцять. Е, дуже прості умови, там є п'ять спонсорів, потрібно на них всіх підписатись, поставити лайк до цього посту і в коментарях залишити принаймні одного друга, відмітити. Чим більше відміток, тим більше шансів виграти iPhone. Розіграємо ми п'ятнадцятого числа, і кожен спонсор на своїй сторінці виставить результати розіграшу. Так що успіхів, заходьте.
Круто. Ну,
А сьогодні давайте розіграємо теж, не залишимо <laughs> наших слухачів, а розіграємо ось таку класну колонку джей бі ел, її можна взяти з собою на природу.
давайте.
Дуже надію, що вже скоро буде літо, тепло, і всі знайдуть час, щоб виїхати на озеро, на природу, посмажити шашлики, і це буде чудове доповнення до вашої до вашого виїзду. Колонка, яка працює на вулиці і не боїться води. Працює на батарейці.
Та колонка дуже крута, насправді, і зможете слухати потужну музику. І ось мої колеги підготували запитання, пов'язане з автомобілем і колонками, тому що е, це для вас буде шок, але перші автомобілі, які їздили е, по цьому світу, були ще без колонок, розумієте? Ще їздили зі швидкістю десять-тринадцять кілометрів на годину, але без музики, розумієте? Тому питання, от колеги приготували. В якій марці автомобіля вперше встановили колонки для прослуховування радіо? Можете свої відповіді писати в Інстаграмі. Тільки в Інстаграмі у нас там іде пряма трансляція якраз цієї розмови. Тому заходьте на Radio U A Chicago, гугліть швиденько і, <laughs> і пишіть, в якій марці автомобіля вперше встановили колонки для прослуховування радіо. Я так розумію, мої колеги будуть слідкувати за варіантами відповіді, і хто перший напише модель, той або та отримає колоночку.
Марку, тільки марку, не модель, тільки марку.
Марко, хай буде, а марку автомобіля. Ось марку автомобіля достатньо буде.
Так, тільки марку автомобіля.
Супер. Розкажіть, що у вас нового у вашому бізнесі на автодилерській?
Е, що нового? Ми зараз е, багато допомагали українцям, які приїхали там півроку, рік тому, взяли авто в нас в кредит, не маючи взагалі нічого, та, ні Social Security, ні Driver License, ні кредитної історії. Вони взяли кредити такі, які їм давали банки, тобто це було там і дванадцять, і п'ятнадцять, і вісімнадцять відсотків річних, залежно, який ризик відчував банк, тобто так, яку, який відсоток перший внесок був, наскільки новий автомобіль, тому що це теж має значення для банку. Банк переживає, що ваш автомобіль поламається, і ви не будете мати змоги і його і ремонтувати, і робити оплати. Тому а, на новіший автомобіль завжди ви отримуєте кращі відсотки, ніж на автомобіль, який є старший. А точно так само розмір вашого першого внеску а, так само впливає на вашу відсоткову ставку. Чим більше ви даєте грошей банку, тим себе спокійніше банк почуває і може вам надати кращі умови. І тому я й кажу, там були люди, які отримували дванадцять, були люди, які отримували вісімнадцять без Social Security, без Driver License, без нічого. І от зараз прийшов час, що вони можуть робити рефінансування. І отут хочу трошки зупинитись, бо тому що...
Та поясніть, що таке рефінансування.
Так, що таке рефінансування? Рефінансування, по великому рахунку, ви берете новий кредит в інакшому банку або кредитній спілці на той самий автомобіль. І ви надалі а, являєтеся власником того автомобіля. А, тобто, наприклад, ви придбали автомобіль за десять тисяч, ви мали п'ятнадцять відсотків річних, ви проплатили шість місяців, зробили вчасні оплати, ви показали банку, що ви платоспроможний чи сплатоспроможна, так, що ви серйозна людина, ви вже там відкрили, можливо, якусь там одну чи дві кредитні карти, ви вже щось там збудували, трошки кредитну історію, вже щось у вас є, вона не пуста, не гола, як вони кажуть, так?
І ви йдете в інакший банк чи кредитну спілку, і вони вам надають новий кредит на залишок. Тобто вони виплачують ваш перший кредит вашому банку, і тепер ви робите оплати в новий, в другий банк. І весь сенс цього є а, понизити вашу відсоткову ставку, ваш е, якби, процент по кредиту. Так? І зараз ми були дуже успішні, і в залежності, знову ж таки, який автомобіль ви маєте, скільки миль на ньому, який рік, а, який у вас, яка у вас заборгованість, який залишок на тому автомобілі, а, ми а, допомагаємо людям перейти на п'ять-вісім відсотків річних.
Угу, тобто люди до-, добряче так економлять.
Так, так. І тому, коли люди бачать там п'ятнадцять відсотків річних, ми кажемо, не лякайтеся, не бійтеся. Це все, що вам зараз, ну, якби ми можемо запропонувати, бо будь-який інакший дилер, не існує якоїсь такої чарівної пігулки, ви підете до когось іншого і вам дадуть одразу під там п'ять відсотків, як американці мають, які тут третій автомобіль вже виплатили. Ні. Воно працює зверху вниз. Тобто перший автомобіль ви завжди отримуєте високий відсоток. Або ви маєте не купляти його, а вибудувати кредитну історію за допомогою кредитних карт або якихось інших кредитів. Або ви купляєте автомобіль під той відсоток, який вам надає банк. Знову ж кажу, півроку завжди є достатнім, щоб зробити рефінансування. І якщо, наприклад, у вас сума невеличка, так, наприклад, люди часом приходять з готівкою, там автомобіль хоче за дванадцять тисяч і має дванадцять тисяч готівкою. Ми рекомендуємо а, взяти дев'ять-десять тисяч, оплатити за автомобіль, а там дві-три тисячі розписати на кредит на рік часу. А переплата на, так, на таких речах навіть при великій відсотковій ставці буде дуже смішна. У вас буде там двісті-триста доларів в рік переплата за весь кредит, але ви вже збудуєте кредитну історію, ви покажете банку, що ви змогли виплатити автомобіль, і наступний раз, коли ви підете отримувати кредит, ви отримаєте вже набагато кращий відсоток. Розумієте, ніж, тому що ваш перший автомобіль завжди буде п'ятнадцять відсотків, так от, якщо грубо говорити, так. І тому рефінансування – це перше, що рятує людей, які отримали високий відсоток, а друге, в Dart Motors ми видаємо всі кредити, які ви можете виплатити скорше. У нас немає штрафів за а, завчасне погашення. І так само ви відсотки оплачуєте тільки за дні, а, за якими ви користувалися грошима. Тобто, якщо ви виплатили його за три місяці, то ви платите відсотки тільки за три, три місяці. Банк не бере з вас гроші, якщо у вас кредит був на п'ять років, а ви виплатили його там за рік, ви заплатите тільки за рік, а не за п'ять. Тобто це теж чомусь от з України, напевно, там якась трошки інакша система, і люди завжди думають, що вони не можуть виплатити скорше, що вони все рівно винні банку будуть той відсоток, який а, вони а, прописували в контракті. Ні, це не так. Ви оплачуєте гроші тільки на залишок, тільки за дні і тільки за ті гроші, якими ви користувалися.
Тобто є такі декілька можливостей, декілька схем, щоб можна все ж таки якось вигідніше отримати цей кредит. От, як ви кажете, рефінансування. А от відносно цього рефінансування, це потрібно, це можна звертатися до вас по допомогу, чи потрібно самому шукати якісь банки, де можна зробити це рефінансування? Як це от людині зробити фізично? Мається на увазі, який алгоритм дій?
Наші, та, наші клієнти, ми їм всім говоримо, вони звертаються до нас безкоштовно, і ми це їм допомагаємо і робимо безкоштовно. Е, люди, які в нас не купляли автомобіль, вони можуть до нас зателефонувати, ми можемо їм надати безкоштовну консультацію, куди їм звернутися, як це їм зробити самим. Але якщо вони не мають такої змоги, не знають англійської чи не мають часу і е, хочуть якби ще скористатися нашими послугами, так, ми можемо допомогти їм зробити кредит а, за невелик, за невеличку суму.
Я вас на секундочку переб'ю. Ми задавали сьогодні запитання, ви розігрували колоночку, і у нас було запитання, в якій марці автомобіля вперше встановили колонки для прослуховування радіо, і потрібно було писати на інстаграм-сторінку.
О,
Так от, так от, як підказують мені колеги, першою написала про те, що це Ford Model, Ford, ми казали марку тільки Ford, до цього достатньо.
Форд, так, це.
Дівчина під ніком Катерина ю джі ес, Катерина ю джі ес Creator. Ось так гарно написано.
Вітаємо.
Тому ми з вами зв'яжемось, шановна Катерина, тому що ви виграли колоночку. Ну, Анастасія, будь ласка, покажіть цю колоночку, щоб бачили, крутенька колонка, Bluetooth-колонка.
Будь ласка.
Сьогодні будете слухати пісню «Цей сон, цей сон мені щоночі сниться» і, <laughs> або щось інше, або «Мамо Шекидим». Я думаю, вибір буде доволі шалений. Це круто, дякуємо, що ви принесли колоночку. Бачите, одна із наших слухачок вже виграла. Йдемо далі. Тобто я зрозумів ось такі штуки. Проте, знаєте, кожен раз, от коли з вами спілкуюся, я ловлю себе на думці, що у багатьох людей може бути певна недовіра. Недовіра до того, що от вживання автомобіля. Та ну, знаєте, як ви сказали, що відносно кредитів є багато людей ще з України якесь уявлення, так само і з України є уявлення про там автобазари, де намагаються продати, так мовити, втюхати той автомобіль. І тут так само. Я знаю, що у вас є певні гарантії, у вас є можливість купувати різні гарантії, і що ви намагаєтеся робити абсолютно все чесно, щоб кожна людина, яка у вас купуває, купує автомобіль, була спокійною. Розкажіть, як ви заспокоюєте клієнтів, які купують у вас автомобіль вживаний?
Е, ну, дивіться, в чому різниця вживаного автодилера в Америці і авторинку на, в якомусь місті, містечку в Україні. Е, тому що, та, є такі е, перекупи, та, вони все приховували в Україні. І це була стандартна історія, коли ти купляв автомобіль, і по дорозі додому він в тебе вставав по тій або інакшій причині. Та, це не смішно, і смішно, і не смішно, бо тому що в кожного є така історія.
Так.
І добре, якщо все добре, а якщо ні, та, доливаються присадки спеціальні в двигун, в олію, в паливний бак.
Всякі коди є, всякі комп'ютери можна загасити, сенсори. Трюків є просто неймовірна кількість. Що тільки, особливо там на тих авторинках, не виробляють люди, щоб автомобіль виглядав гарно, і touch-up, тобто та підмальовка така до першої мийки. І ну, ви можете знайти в інтернеті так, там дійсно до смішного доходять ті ремонти. А чим відрізняється автосалон в Америці? Ми маємо ліцензію, ми маємо страховку, які не так легко отримати, а загубити дуже легко. І тому ми, ми не можемо такого собі <laughs> дозволити і так робити, розумієте? У нас ліцензія змушує, так? А ми всі автомобілі в нас проходять технічний огляд, тобто в нас є свої механіки, які перевіряють ті автомобілі. Також ми надаємо безкоштовну гарантію на три місяці або три тисячі миль на такі великі компоненти. Там є список, кого цікавить, можете нам зателефонувати. А так скоренько, це двигун, це трансмісія, це якби ходова вісь, тобто всякі такі великі, дорогі компоненти. Ви є застраховані, що у випадку чогось на протязі трьох місяців або трьох тисяч миль ви повертаєтесь до нас, у вас є гарантія на це. А також ми співпрацюємо з багатьма компаніями, які надають, а, надають додаткові гарантії. Є декілька різних а, програм, тобто може бути це тільки двигун і трансмісія, може бути там з електронікою, може бути а, з механікою, може бути bumper-to-bumper, все повністю. І такі а, гарантії надаються до семи років і до ста тисяч миль. Тобто, якщо ви сьогодні купляєте автомобіль, наприклад, якому є п'ять років і на ньому вже є сімдесят тисяч майлів, ви можете придбати таку гарантію, і ваш автомобіль від сьогоднішнього дня буде застрахований такою якби гарантією, страхівкою, не знаю, як хочете називайте її, ще на сім років і ще на сто тисяч миль.
А от у мене є питання, от практичне питання, просто от я знаю, що у вас є ось ця страхівка bumper to bumper, і просто ситуація, яка склалася ось минулого тижня, там, де я живу, на тій вулиці, наче спокійна вуличка, вночі йшла якась гоп-компанія, не знаю, чи вони п'яні були, чи під іншими речовинами, і вони розважалися тим, що пошкоджували автомобілі, які стояли. І мій сусід зранку проснувся, і в нього повністю пробите лобове скло і відбите бокове дзеркало. Тобто це реальна історія.
Це інакша страховка, це страховка на автомобіль, це називається вандалізм.
Скажіть, це вже інакше.
Тобто у вас, як каско була страховка в Україні, тобто це така страховка liability, у вас має бути якби full coverage і на свій автомобіль, і на інакший. Страхівка bumper to bumper, Extended Warranty покриває механічні поломки.
Угу.
Тобто це є зовсім інакше, це зовсім нічого не має до вашої страховки, яка вам потрібна на дорозі для поліції, та? Тобто для того, щоб захистити людей навколо вас, якщо ви щось зробите, або тої додаткової, яка називається full coverage, якби каско, та, яка покриває ваш автомобіль. Це зовсім інакша а, страховка. Так само, як та ваша не покриє, якщо у вас зламається двигун, А, це тільки, тільки для технічного, механічного, електричного, коли у вас щось зіпсулось в автомобілі.
Угу.
Тому так, ми проблеми виявляємо, ми їх ремонтуємо, ми нічого не приховуємо, ми чекаємо наших клієнтів а за другим, за третім автомобілем, щоб їх родичі і друзі теж приїжджали до нас. Тому репутація найголовніше.
Однозначно, тому що знаю чогось, що люди кажуть, репутація хороша, і люди багато купують автомобілі, і я так розумію, до вас повертаюся, як ви кажете, за вже автомобілями там для своїх родичів. Тому дякую вам, дякую, що ви знайшли свій час до нас завітати.
Все вірно.
Давайте на завершення ще розкажіть, де вас можна знайти. Можливо, хтось вперше з вами знайомиться, дивлячись це відео, наприклад, чи це інтерв'ю. Скажіть, де можна вас знайти в соцмережах, можливо, фізично до вас подзвонити.
Е, так, диллерська Dart Motors знаходиться в МакХенрі. Наш номер телефону три три один шість чотири п'ять один три вісім сім. Наш сайт dart рисочка motors крапка com. І шукайте нас в соціальних мережах Dart Motors Dealership. Ми там знімаємо відео, огляди і всякі інакші смішні відео <laughs> майже щодня. Тому чекаємо вас на тест-драйв і телефонуйте, якщо маєте якісь запитання.
Дякую вам. Нагадаю, Анастасія Новицька, представник дилерської компанії Dart Motors. Дякую. До наступних зустрічей.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.